Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один, обов'язково. Без вірних друзів, без підтримки слова провалів буде більш, як перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, дістати із горіха, щоб ядро. Щоб ти і силу, і слабкість упізнав, робити кроки віри, щоб старався. У руки гончаря віддався, а він ліпив без тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем, нагне страждання душу аж додолу. Не бійся у житті своїм тривог, і будеш гірко плакати в журбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю. Ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким ранимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитать поради. Тоді до того, в кого слово правди з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має він, збагнеш те, як буває важко жити. Його любов знов зможе воскресити і надихне до добрих змін. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд вильється рікою, застряне в горлі осуду клубок. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів гарячих не побачиш. Буває, від безсилля ти заплачеш, підтримає тебе лиш Дух Святий. Шлях хресний є, у кожного він свій, і свій Пилат, свій Юда, й ніч безсонна. Хай Бог пошле назустріч Симеона, який поможе хрест понести твій. Якщо й не так, то Господа плече під хрест й безумовно легко ляже, й Спаситель рани серця перев'яже, від тебе на Голгофі не втече.
Ти витримаєш, все переживеш, якщо Христу постійно довіряєш. За ним майбутнє свої кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш. У болях невимовна є краса, ти страх свій оберни в мету летіти, смирення посади в душі, як квіти, хай твою пісню чують небеса. Довірся Богу, і благодать Творця хай діє в серці, і тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима до сили і до щастя без кінця. Дорогою іти до перемог, хоч вітер з ніг старається збивати, на небі нагороду будеш мати, бо справу із тобою має Бог. Слава Господу!